Молодець. Молодець, рядом. Ми сьогодні покажемо не тільки про Рокі погане, а й хороше. Він же ж навчився чогось, правильно? Молодець, рядом. Гуляй. Молодець, гуляй. Да? Ти кажи, я чогось навчився. Я чогось навчився. Ого, так. Рядом. Ти хочеш на двір? Ну, треба почекати. Молодець, рядом. Молодець. Лежать. Молодець. Молодець. Гуляй. Давай ближче пересядемо. Рядом. Молодець. Лежать. Угу, молодець. Лежать. Лежать. Молодець. Молодець. Сидеть. Молодець. Стоять. Молодець, стоять. Молодець. Лежать. Молодець. Сидеть. О, молодець, сидеть. Ти думав, думав. Гуляй. І таки надумав, правда? Рядом. Рядом. Молодець. Молодець, рядом. Зайчик. Молодець, зайчик. Молодець, зайчик. Молодець. Молодець. Сидеть. Молодець. Зайчик. Молодець, зайчик. Молодець. Молодець. Гуляй. Гуляй. Молодець, гуляй. Каже, ах ти, обманула мене. Йо-майо. А ну-ка, на ручки, я не пам'ятаю, чесно, ми з тобою вчили. Ручки. О, так, бомбик малесенький. О, да. Молодець, ручки. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Так, що у нас тут есть? Рядом. Молодець. Рядом. Молодець, рядом. Молодець. Рядом.
Рядом. Молодець. Ми не до калітки йдемо. Молодець, рядом. Рядом. Молодець. Сидеть. Молодець, сидеть. Рядом. Сидеть. Молодець. Вперед. А де, каже, бубка? Молодець, вперед. Рядом. Молодець. Рядом. Молодець. Рядом. Молодець. Рядом. Рядом. Молодець. Сидеть. Молодець. Стоять. Молодець. Стоять. Лежать. Ага. Лежать. Молодець. Молодець. Лежать. Молодець. Рядом. Молодець. Рядом. Молодець рядом. Рядом. Молодець. Молодець. Рядом. Молодець рядом. Сидеть. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Так, далі каже, я гулять хочу, я на двір хочу, ёшкин-матрёшкин. Правда? Ко мне. Ко мне. Молодець. Дай лапу. Молодець, дай лапу. І все одно, йдем. Що там тебе так манить? Сидеть. Молодець. Лежать. Молодець. Лежать. Молодець. Бам. Молодець, бам. Молодець. Молодець. Сидеть. Молодець. Дай лапу. Ой, ти молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Що, каже, такий я? Отакий я трошки научився. Тач.
Оп, молодець. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Тач. Апа. Ні, треба встати мені лапами на коліно, вимазати мені молодець тач. І тоді я буду довольна. Молодець тач. Гуляй. Молодець, гуляй. Мордюсик. Дай лапу. Молодець. А може ти просто поцілувати, не корм давай. Молодець, дай лапу. Ой, ти молодець. Молодець. Куті, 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 куті. Кузя моя курочка. Так, ми пішли гуляти на вулицю. Що ти там таке з'їв? Ну, що ти там таке з'їв? Ми пішли гуляти на вулицю. Все, чому ми зараз навчились, має силу тут, в місці без подразників. В місці з подразниками він буде це виконувати інакше. Йому треба більше підказок.
Так, Мордюсик. Мордюсик красивий такий.
Також собака ще потребує підказок під час виконання команд. Це значить, що вона тільки їх вчить. Коли собака виконує команди без підказок, без цього от наведення, без підказок, на голос, в будь-яких обставинах, при будь-яких подразниках, тоді собака знає ці команди. Я? Все, зараз йдемо на вулицю. Всім привіт! І ми йдемо на вулицю з ним, з цим хуліганом. А про те, як ми ходили з ним на вулицю,
Дай лапу. Ой, молодець. Молодець. Дай лапу.
Дай лапу. Ого, ти туди йди кудись.
Дай лапу. Ко мне. Молодець, ко мне. Дай лапу. Молодець. Дай лапу. Божечки, так гидуєш чи що? Молодець. Прям от топирює ту лапу. Молодець. Гуляй.
Відео, де ми з Рокі ходили на вулицю займатися при подразниках, є у мене на каналі.
Так, собачик. Все, гайда з тобою.
Мучить собак на вулиці. Всім спасибі, всім до побачення. Кому треба кінолог, звертайтеся.